Вітаю вас у черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7eminar крапка ком. Сьогодні будемо говорити про чергові зміни у критеріях проведення фінансового моніторингу, які вже почали діяти. Ця тема зараз досить актуальна, тому додивляйтесь ролик до кінця. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року оновлено критерії проведення фінансового моніторингу для суб'єктів первинного фінансового моніторингу наказом Міністерства фінансів, і ці правила вже почали діяти з дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, тобто вони вже в силі. Ці критерії використовуються суб'єктами первинного фінансового моніторингу, щоб виявляти клієнтів та транзакції, які є підозрілими, і проводити по цих транзакціях та по цих клієнтах додатковий фінансовий моніторинг. Фінансовий моніторинг в більшості проводиться шляхом отримання пояснень від клієнтів по конкретних операціях та транзакціях. У випадку, якщо клієнт фінансової організації не надає таке пояснення або надає пояснення, які є недостатніми, то фінансова організація має право заблокувати транзакцію або в цілому відмовитись від обслуговування конкретного клієнта. На жаль, на практиці можна спостерігати зараз досить велику кількість ситуацій, коли клієнтів в банках блокують, і судова практика вказує на те, що в судовому порядку повернутися обслуговувати в банк фактично неможливо. Тобто, якщо фінансова організація відмовилась від вашого обслуговування, то це вже на довгостроковий період. Зараз ми з вами проговоримо найбільш повний та найбільш актуальний перелік критеріїв, по яких фінансові організації проводять фінансовий моніторинг. Причому ці критерії актуальні як для юридичних осіб, так для ФОПів і для звичайних фізичних осіб. Якщо клієнт фінансової організації постійно переказує кошти за кордон, отримує поворотну допомогу, надає поворотну допомогу, отримує кредити, позички за кордону, і він на це не має якихось додаткових зовнішньоекономічних контрактів, то це є критерієм ризику. Якщо клієнт має багато транзакцій, які пов'язані із азартними іграми, а також вони пов'язані із лотереями, навіть в тому числі державними, це теж є критерієм ризику для фінансових організацій, і вони можуть запросити походження коштів, зокрема підтвердження по сплаті податків за такі виграші. Якщо фінансова організація підозрює, що клієнт має відношення до країни-агресора Російської Федерації або до Республіки Білорусь, це теж є підставою для проведення додаткового фінансового моніторингу. Якщо адреса реєстрації, яку подає клієнт, є масовою адресою реєстрації, або якщо вона є вигаданою, це є теж критерій ризику. Цікавим також є той критерій, що якщо підприємство зупиняє свою роботу і потім відновлює свою діяльність, і якщо це повторюється систематично, банки це сприймають і фінансові організації як критерії ризику і можуть проводити додаткову перевірку в плані фінансового моніторингу. Якщо організації долучають велику кількість довірених осіб по довіреності, які мають право підписувати документи та проводити банківські транзакції, це критерії ризику по відношенню до фінансового моніторингу. Також банки мають право перевіряти ваші витрати, і якщо вони бачать, що ваші витрати досить великі, вони не пропорційні вашим надходженням та не пропорційні вашій банківській звітності, це є критерієм ризику, і банк однозначно проведе додатковий фінансовий моніторинг. Якщо у процесі проходження фінансового моніторингу клієнт надає пояснення фінансовій організації про те, що велика кількість його коштів має походження із віртуальних активів, це є однозначно критерієм ризику, це прописано в переліку, і банк вважає такі транзакції і походження коштів підозрілими. Також банки мають право тепер перевіряти відповідність доходів вашим публічним деклараціям. Це в більшості актуально для державних службовців до воєнного стану або після завершення воєнного стану їхні декларації стануть відкритими, і тоді банки будуть звіряти відомості з витратами, доходами та цими деклараціями по банківських рахунках. Також фінансові організації будуть розглядати клієнта як ризикового, якщо такий клієнт вимагає від фінансових організацій проведення термінових банківських операцій і не надає достатню кількість документів, які підтверджують терміновість і необхідність терміновості в цій банківській операції. Критерій, який вже діє давно і про нього не треба забувати, це те, що фінансові організації мають право запитувати в клієнта податкову звітність. Якщо його операції реальні не сходяться з податковою звітністю, це однозначно стає підставою для ризиків і може стати підставою для блокування рахунку фінансової організації. Також зверну увагу на критерій, який може бути актуальний для юридичних осіб. Якщо банки бачать, що діяльність юридичної особи фінансується від поворотної допомоги і в більшості юридична особа є збитковою, така юридична особа з точки зору банку є ризиковою, і це може підставою стати для додаткового фінансового моніторингу і навіть блокування рахунків такої юридичної особи. Також фінансовий моніторинг має право перевіряти бухгалтерські записи підприємств, установ, організацій. Якщо ці записи не відповідають задекларованій діяльності щодо продаж товарів чи послуг, це є критерієм ризику для банків. Також банки мають право звертати увагу на суть діяльності підприємства. Якщо, наприклад, підприємство надає послуги і має маленьку кількість працівників і має низькі витрати на оплату праці, в такому випадку це є критерій ризику для банку і це стає підставою для додаткового фінансового моніторингу. Крім того, цікавим критерієм є і те, що якщо підприємство є новостворене, тобто у вас новостворений ФОП чи юридична особа, це для фінансових організацій додатковий ризик, і вони мають новостворені підприємства протягом перших шести місяців контролювати додатково і запитувати всі можливі відомості, які потрібно для того, щоб підтвердити, що діяльність підприємства відповідає закону і є прозорою. Ну і звичайно, під кінець мушу згадати політично значущих осіб. Якщо ви є політично значущою особою або ваш родич є політично значущою особою, це критерій ризику, всі ваші операції будуть перевірятися більш ретельно з точки зору фінансового моніторингу і підтвердження походження цих коштів. Всі ці критерії, які я перелічив, вони є підставою для того, щоб більш ретельно перевіряти ваші транзакції та вашу діяльність. І якщо банк не зможе підтвердити реальність операцій, він має право відмовляти в проведенні операцій або блокувати ваш рахунок.
Зовсім нещодавно оновили критерії ризиковості з точки зору проведення фінансового моніторингу, і вони набули чинності дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Насправді ці критерії ризиковості постійно переглядають і оновлюють в залежності від актуальної практики, тому за цим потрібно слідкувати, і якщо за цим не слідкувати і попасти під ці критерії ризику, фінансова організація може вас заблокувати, проводити постійно фінансовий моніторинг і обмежувати ваші банківські операції. А тим часом наша команда продовжує невтомно працювати, щоб підтримувати вас і надавати актуальну інформацію. Саме тому запрошую вас підписатися на наші групи в Telegram та Viber, де ви зможете обговорювати з колегами актуальні новини і отримувати від нас актуальні сповіщення про нові відео та нові матеріали. Ми щоденно ділимося з вами гарячими новинами, новими бланками документів та інформуємо про нові вебінари. Якщо цей випуск був корисний для вас, то обов'язково не забудьте поставити йому лайк, а також підписатися на бухгалтерський канал номер один семінар крапка ком і поставити дзвіночок, щоб отримувати актуальні сповіщення про нові відео. Бережіть себе, все буде Україна!